На автодорозі Львів-Луцьк сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої є загиблий та постраждала. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Львівської області. Відомо, що смертельна Д Т П трапилася у понеділок, п'ятнадцятого січня, близько п'ятнадцятої тридцять на автодорозі Львів-Луцьк неподалік села Чистині Львівського району. Водій легковика «Хюндай Соната», тридцятичотирирічний львів'янин, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічку та врізався у Рено Кенгу. Обидві автівки злетіли у кювет. Від отриманих травм водій Рено, тридцятисемирічний мешканець одного з сіл Львівського району, загинув на місці подій. Його пасажирка, восьмирічна дівчинка з Львівського району, отримала ушкодження та була госпіталізована. Водія «Хюндай» затримали. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Водію «Хюндай Соната» загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.